А Сережка молодець, вернувся. А я за цей період попереганяв, короче. Поїхав, забрав Амарока. Бо він хрен знати де, за тридцять кілометрів. Ми почали сьогодні сіяти, сьогодні ці клинчики, потім приїхали аж сюди ближче до господарства, бо наше господарство там. Там, де фонарики горять, походу, там. Короче, цей Сергій вже отсів робить. Бо він погнав трактора, походу, Х Т З. Я думав, що він вже не вернеться. Але, короче, батько його привіз. Я десь, ну і клинчик остався, може, десь там пів гектара. Це він доходив, я забрав МАЗа. Не, забрав Амарока, пригнав сюди. Потім пересів в МАЗ, короче, потім цей загнав МАЗа, закрив в складі. Батько мене привіз. Зараз Сергій ось до отсівчик зробить. Бачу, одна фара у нас не робить назаді. Робоча, ну нічого. Короче, вже нічка. Але стоїш на полі і пахне. Пахне родючістю. Буде тут соя. Бо нормально посіяли. На завтра передають дощ. Хмариться у нас тут. Короче, блядь, це не посівна, це що-то, блядь, що-то з чим-то, блядь. Діма ще поїхав на навчання, забрали його. Дімону привіт, короче, лайк став. Тш, поняв, лайк і одногрупникам всім. Підписалися одногрупники. То в мене день сьогодні починається капець. Батю ще вон взяли. Сьогодні вже батю припахали. Короче, я жену там Х Т З, потім вертаюся, беру МАЗа, Сергій їде на тракторі. Я приганяю МАЗа. Потом, получается, я культивирую, Сергей сіє, я вискакую, заправляю МАЗом Сергея, ну, маніпулятором. Короче, движухи, блядь. І вечір заканчується так же само. Я все переганяю. Ну, буває, ночуємо в полі. Буває, ночуємо в полі. Зараз, в принципі, остались такі кусочки, що вже ночувати я в полі точно не буду, але пару ночей ночував в полі, ще тоді попали такі холодні ці ночі, блядь, костри палив, блядь, в посадках, бо під ранок було дуже холодно. Короче, навіть одеяло і подушки не допомагали. Йду до машини, як інопланетяни, ноги вже не тримають. Короче, да, посіятись ми ще посіємося, щоб дали нам зібрати. Було б все хорошо. Ой, хорошо сісти в машину. Короче, підписуємося, всі ставимо лайки, я вже втомлений. Завтра далі до бою. Завтра, думаю, накрию п'ять гектарів. І думаю, ще п'ять гектарів.
Щоб ви поняли, переїзд між тими п'ятьма гектарами десь кілометрів, наверное. Коротше, до одного п'яти гектарів треба їхати кілометрів десять, а потім вертатись назад десять і їхати опять ще десять до другого п'яти гектарів. Потім почнуться такі придатки, блядь, по два гектара, по три. І закінчиться це все шістьма гектарами. Завжди я те поле саме пізніше сію, і воно саме лучше родить. Так, всім пока. Підписуємо, лайки.